Від автівки залишився лише брухт. На Прикарпатті в аварії загинув тридцятиоднорічний чоловік. Легковик виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся одразу із двома вантажівками. Трагедія сталася увечері дев'ятого серпня у селі Вовчківці, що у Снятинській територіальній громаді.
тридцятиоднорічний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем Volkswagen Jetta, не вибрав безпечного інтервалу, виїхав на смугу, смугу руху та зацепив тягач Mercedes-Benz, який рухався з причепом. Від удару легкову машину відкинуло, відкинуло, і він допустив ще одне зіткнення з вантажівкою Volvo, яка рухалась позаду Mercedes-Benz. У результаті аварії керманича легковика затиснуло в салоні. Рятувальники, які прибули на місце аварії, деблокували потерпілого з транспортного засобу, однак від отриманих травм він загинув на місці.
Слідчі розпочали досудове розслідування. Між тим правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.